Рух за реформацію церкви у Франції поглиблювався династичною кризою роду Валуа, чиї представники в другій половині шістнадцятого століття помирали бездітними. В цей період кальвінізм був масово поширений на півдні цієї країни. Він став політичним прапором, під яким збиралися дворяни півдня, що прагнули обмежити владу короля. На чолі їх встали деякі представники бічної лінії правлячої династії – принц Конде, Генріх Наварський і адмірал Коліньї. Для королівської ж влади було звично спиратися на католиків. Для підтримки церкви була створена католицька ліга, а в Парижі запрацював спеціальний суд – Вогняна палата. В ньому велися слідства по звинуваченнях в єресі й образах католицтва. Але голова католицької ліги, герцог Гіз, також прагнув обмежити королівську владу. Деякі французькі мислителі тих років прийшли навіть до небувалих для того часу висновків. Наприклад, філософ Боден пропонував спеціальним законом обмежити владу короля і навіть визнавав право народу на вбивство тирана. Тому королі були змушені коливатися між двома сторонами, не дозволяючи ні тим, ні іншим зміцнитися. З тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятого року на півдні почалися заворушення. Кальвіністи, у Франції їх називали гугенотами, почали захоплювати церковні володіння. Король Франциск другий не зміг навести порядок в країні, а в сімнадцять років вже помер бездітним. З тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року окремі сутички переросли в справжню війну. Обидві сторони отримували допомогу із-за кордону – гугеноти з Німеччини, Нідерландів і Англії, а католики з Іспанії. Після запеклих боїв послідував мирний договір тисяча п'ятсот сімдесятого року, який надав гугенотам право займати державні посади і сповідувати свою релігію на всій території Франції. Крім того, їм було подаровано чотири фортеці. Здавалося, що протестанти здобули чергову перемогу. Але в тисяча п'ятсот сімдесят другому році лідери католицької партії за мовчазної згоди наступного короля Карла дев'ятого і його матері королеви Катерини Медичі організували розправу над гугенотами, які зібралися в Парижі для участі в урочистостях з нагоди весілля Генріха Наварського і сестри короля Маргарити Валуа. Розправа над гугенотами відбулася в ніч на свято святого Варфоломія, тому ця подія увійшла в історію під назвою Варфоломіївська ніч.
Розгорілась нова війна, і знову гугеноти зуміли наполягти на своєму. Згідно з мирним договором була підтверджена свобода сповіді. Король був змушений визнати автономію гугенотського півдня. У тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятому році католицька знать знову змусила короля почати війну з гугенотами. Тепер католицька ліга на чолі з герцогом Гізом сама намагалась обмежити владу короля. Черговому французькому королю Генріху третьому, що вступив на престол після раптової смерті свого брата Карла дев'ятого, довелося воювати відразу на два фронти – проти гугенотів і католицької ліги. Генріх третій організував убивство Гіза, що обурило всіх католиків Франції. Тоді король уклав мир з гугенотами і разом з ними взяв в облогу Париж. Під час облоги Генріх третій був убитий ченцем, посланим католицькою лігою. До недавнього часу це було б немислимо підняти руку проти помазаника Божого. Після цього єдиним спадкоємцем престолу залишався Генріх Наварський, вождь гугенотів. Але Північна Франція його не визнавала королем. Країна розвалювалася, в ній почалися селянські повстання. Нарешті католицьке духовенство і паризька буржуазія, налякані масштабами заворушень, визнали королем Генріха Наварського. Король під іменем Генріха четвертого в свою чергу прийняв католицтво. Легенда приписує йому фразу «Париж вартий меси», яка означала, що заради згоди з населенням столиці варто відмовитись від релігійних відмінностей і власних переконань. У тисяча п'ятсот дев'яносто восьмому році Нантський едикт поклав край релігійним війнам у Франції. Згідно з цим едиктом, католицизм залишався панівною релігією, але гугеноти отримали свободу віросповідання практично на всій території країни, за винятком Парижа і деяких інших міст. Протягом сімнадцятого століття Нантський едикт поступово обмежувався, поки його остаточно не скасували. Таким чином, у Франції релігійні війни закінчилися перемогою католицизму. Це стало передумовою для підсилення влади короля, але абсолютизм, тобто її необмеженість, тут розвивався повільно, що можна пояснити відносною слабкістю капіталістичних елементів, особливо в порівнянні з такими країнами, як Англія і Голландія, а також збереженням домінування знаті, більшість представників якої зовсім не були зацікавлені в зміцненні центральної королівської влади. Але саме тут, у Франції, абсолютизм зрештою досяг класичної, можна сказати навіть зразкової стадії свого розвитку.
Зокрема, у Франції був створений потужний бюрократичний апарат, а позиції сепаратистсько налаштованої феодальної аристократії були законодавчо обмежені. Старі феодальні стани вже руйнувались, васальний лад відходив у минуле. В залежність від королівської влади потрапляла й церква. Тепер єпископів призначав король, а вже потім папа висвячував їх в сан. Розшарування торкнулося й міст, де зростав розрив між бюргерською верхівкою і біднотою, плебсом. З іншого боку, з'явився досить потужний прошарок королівських чиновників. Бюрократичний апарат у Франції в той час був найбільш розвиненим в Європі. Саме з його допомогою значно зміцнилася королівська влада. Ранній абсолютизм почав формуватися у Франції ще в другій половині п'ятнадцятого століття, коли тут відбувалися процеси об'єднання земель, зміцнення королівської влади, створення єдиної системи управління країною. Та процес був перерваний релігійними війнами. Протистояння католиків і гугенотів, існування на півдні країни могутньої гугенотської держави в державі, практично незалежної від королівської влади, династична криза і кровопролитна громадянська війна, після якої правлячою династією після занепалих Валуа стали бурбони, не сприяли створенню потужної централізованої держави. Однак з початком правління Генріха четвертого в тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятому році нарешті настав період відносного спокою, коли королі могли всерйоз вживати заходів для зміцнення своєї влади. Після вбивства Генріха релігійним фанатиком особливо активно абсолютизм отримав поштовх до розвитку під час правління кардинала Рішельє, першого міністра наступного короля Людовіка тринадцятого, яке прийшлося на тисяча шістсот двадцять четвертий — тисяча шістсот сорок другий роки. Рішельє рішуче розправлявся з представниками найбільших аристократичних сімей, які намагалися протистояти зміцненню королівської влади, а точніше влади першого міністра. З гугенотською державою в державі було покінчено. В тисяча шістсот двадцять восьмому році війська Рішельє взяли оплот гугенотів, фортецю Ла-Рошель, а едикт мілості тисяча шістсот двадцять дев'ятого року скасував політичну організацію гугенотів. При цьому Рішельє поводився як розумний і далекоглядний політик. Тим же едиктом він підтвердив право гугенотів сповідувати свою релігію та інші їх громадянські права. З метою зміцнення центральної влади Рішельє проводить ряд важливих реформ. Саме він ініціював формування бюрократичної монархії у Франції, організувавши систему постійних провінційних інтендантів, повноважних представників королівської влади на місцях.
Крім них, було також багато чиновників різного рівня. Як стверджують історики, до середини сімнадцятого століття один з кожних чотирьохсот французів був чиновником на королівській службі. Однак цей величезний державний апарат, хоч і сприяв процесу зміцнення абсолютної монархії і руйнуванню традиційних феодальних відносин, сам по собі багато в чому був побудований на старих феодальних принципах. Більшість чиновників разом із своїми посадами отримували дворянські титули. На відміну від старої знаті, яку стали називати дворянством шпаги, дворян-чиновників прозвали дворянством мантії. У відносинах між начальниками і їх підлеглими істотну роль відігравала особиста відданість. Посади на цілком законних підставах можна було продавати, купувати і передавати в спадок. У структурі уряду навіть було створене так зване бюро випадкових доходів, яке відповідало за продаж посад, а за право передачі посади у спадок чиновник був зобов'язаний сплатити спеціальний щорічний внесок в королівську казну – палетту. Протягом шістнадцятого-сімнадцятого століть у Франції поступово формувалася система міністерств, спеціальних державних установ, що відповідали за найважливіші державні справи. Ними керували статс-секретарі та сюрінтенданти. Першими з'явилися Міністерство закордонних справ, військове, королівського двору і столиці, а також відомство у справах протестантської релігії. В кінці шістнадцятого століття до них додали Міністерство фінансів, а при Рішельє – Міністерство судноплавства і торгівлі, морське. Тепер всю владу король здійснював за допомогою бюрократичного апарату. Старе феодальне дворянство було усунуто від управління країною. Після смерті Рішельє деякі позиції, яких він домігся в побудові системи абсолютної королівської влади, були на кілька років втрачені. Але піку свого розвитку французький абсолютизм досяг при королі Людовіку чотирнадцятому, що правив з тисяча шістсот сорок третього по тисяча сімсот п'ятнадцятий рік. Саме його називали королем сонцем. Саме він, за свідченням сучасників, промовив знамениту фразу «Держава – це я». Поки король не досяг повноліття, йому допомагали правити його мати, королева Анна Австрійська, яка була до тисяча шістсот п'ятдесят першого року регентом при синові, та її фаворит, наступник Рішельє, кардинал Джуліо Мазаріні, що займав пост першого міністра до самої своєї смерті в тисяча шістсот шістдесят першому році. Він теж багато зробив для зміцнення абсолютної королівської влади у Франції.
Мазаріні почав свою діяльність на посаді першого міністра зі спроби відновити владу королівської, точніше власної влади. В результаті він вступив в конфлікт з паризьким парламентом. Парламентами у Франції називали вищі судові інстанції, який намагався оскаржити і скасувати деякі його рішення, в основному ті, що стосуються введення нових податків. У серпні тисяча шістсот сорок восьмого року в Парижі почалися заворушення, названі «фронда». Мазаріні вагався, він то погоджувався на вимоги опозиції, скасовуючи власні рішення, або видавав нові, ще більш жорсткі укази. В результаті фронда швидко поширилася по всій Франції. Селяни повсюдно відмовлялися платити податки, в Парижі відбувались демонстрації, з'являлись барикади. Королівський двір був змушений покинути столицю. Ситуацію ускладнювало ще й те, що Франція в цей час активно вела бойові дії з Іспанією, взявши участь в тридцятилітній війні, в яку була втягнута ще при Рішельє. Деякі фрондери, такі як принц Конде, вирішили скористатися допомогою іспанських військ в боротьбі з Мазаріні і перейшли на бік Іспанії. Заворушення невдовзі вщухли, і в квітні тисяча шістсот сорок дев'ятого року королівський двір повернувся в Париж. Однак в провінціях хвилювання, як правило, очолювані великими аристократами, так звана фронда принців, тривали аж до тисяча шістсот п'ятдесят третього року. Іноді фрондери, здавалося, наближались до успіху. Мазаріні кілька разів навіть звільняли з посади першого міністра. Він був змушений тікати з Франції. Але врешті-решт, не без допомоги буржуазії, яку фронда позбавляла можливості спокійно займатися бізнесом, вона була придушена, і Мазаріні повернувся до влади. Французький абсолютизм вступав в найвищу фазу свого розвитку. Своєї вершини він досяг, коли Людовік чотирнадцятий почав правити самостійно. Він реорганізував уряд і весь бюрократичний апарат, провів ряд соціально-економічних реформ, спрямованих головним чином на обмеження прав феодальної аристократії і впорядкування надходжень в казну. Людовік чотирнадцятий зміцнив армію та намагався впорядкувати також і фінансову систему. В останньому йому дуже допомагав генеральний контролер, міністр фінансів Жан-Батист Кольбер. З метою збагачення держави Кольбер проводив активну меркантилістську політику, заохочуючи експортну торгівлю і зміцнюючи французьке мануфактурне виробництво. Однак, незважаючи на старання Кольбера, буржуазний спосіб життя у Франції пробивав собі шлях з набагато більшими труднощами, ніж в Англії або Нідерландах.
Перш за все, тут розвивалася не промислова, а торгово-фінансова буржуазія. Основним джерелом її доходів були відкупи, отримання від держави монопольних прав на торгівлю певним видом товарів, на збір податків і так далі. Збагачення фінансистів відбувалось дуже високими темпами, але це ніяк не впливало на розвиток виробництва, при якому ще навіть у вісімнадцятому столітті збереглися залишки середньовічної цехової структури. І все ж, незважаючи на всі зусилля Кольбера по збільшенню доходів скарбниці, грошей постійно не вистачало. Це відбувалось тому, що величезні кошти Людовік чотирнадцятий витрачав неефективно, утримував неймовірно розкішний двір, побудував грандіозний палацовий комплекс у Версалі, постійно втягував Францію в різні війни. Для поповнення скарбниці Людовік чотирнадцятий продавав фінансистам монополії на торгівлю, віддавав на відкуп податки. Це сприяло короткостроковим надходженням великих сум грошей, але в результаті позбавляло казну доходів в майбутньому, які вона могла б отримати у випадку більш розумного ведення справ. Великої шкоди собі і Франції Людовік чотирнадцятий завдав, скасувавши в тисяча шістсот вісімдесят шостому році Нантський едикт, який гарантував гугенотам свободу віросповідання. В результаті майже всі французькі протестанти, серед яких було достатньо заможних підприємців, купців, фінансистів, ремісників, емігрували в Німеччину, Голландію, Північну Америку. В кінці семидесятирічного правління короля Сонця скарбниця Франції виявилася практично порожньою.